Троянди і вандали – актуальна тема для славутчан. Після того, як кілька років тому у місті було закладено алею троянд пам'яті Героїв Небесної Сотні, крадіжки квітів були доволі частими, що викликало у добропорядних громадян масу обурення і розчарування. Останнім часом проблема стихла, і славутчани та гості міста спокійно милуються красою королеви квітів. Та 1 липня, близько 6 години ранку, помічник чергового Славутського відділу поліції, старший сержант поліції Валентин Тимощук побачив з вікна кабінету, як невідомий зриває троянди з клумби, що розташована в самому центрі міста, біля будинку рад. Як виявилося пізніше, букет призначався дамі серця затриманого чоловіка, який напередодні добряче погуляв із друзями і пізно, хоча правильніше сказати рано, повертався додому. З квітами ж просити вибачення молодику було спокійніше. Оковита ж зробила свою справу і замість подарунка чоловіку загрожує штраф від 10 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням 20% заробітку, або ж адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб.